Брати Грімм. Злодій та його вчитель. Читає Василь Різдвяник. Зібрався Ян віддати сина свого ремеслу десь навчатися. Пішов у церкву і став молитися, щоб дізнатись, що сину буде корисне. А стояв біля вівтаря паламар і кричав: «Крадіж, крадіж!» Повернувся Ян до свого сина і заявив, що той повинен красти навчатися, що це сказав йому сам Господь Бог. І пішов він зі своїм сином шукати таку людину, яка красти майстер. Ішли вони довго і зайшли нарешті у темний і глухий ліс. Бачать, стоять там маленька хатинка, і сидить у цій хатинці стара жінка. Ян її питає: «Чи не знаєш ти таку людину, що красти вміє?» «Цій справі можна і тут добре навчитися», – відповіла стара. «Син мій на ці діла великий майстер». Ось і питає він у сина старої, чи добре той крадіж знає. Каже злодій: «Твого сина я навчу як слід. Прийдеш сюди через рік, і якщо сина свого впізнаєш, то й грошей за це навчання я з тебе не візьму. А не впізнаєш, то повинен будеш заплатити мені двісті талерів». Повернувся батько додому, а син став чарівництву та злодійству навчатися. Минув рік, і вирушив батько до злодія, та по дорозі засумував, не знаючи, чи зможе він сина свого впізнати. Іде він, сумуючи, раптом назустріч йому маленький чоловічок. І питає його той чоловічок: «Слухай, ти чого це сумуєш? Чого засмутився?» «Ох, – відповідає Ян, – рік тому віддав я свого сина до злодія на навчання, і якщо сина свого я не впізнаю, то повинен буду заплатити йому двісті талерів, а якщо впізнаю, то й заплатити нічого не доведеться. Ось мені лячно, що як я його не впізнаю, а де мені тоді грошей стільки взяти?» І сказав йому чоловічок: «Ти повинен взяти з собою кошик з хлібом і стати під домовою трубою. Побачиш там на жердині кліточку, і визирне звідти пташка, це й буде твій син». Пішов Ян туди, поставив кошик із чорним хлібом перед кліткою, вилетіла звідти пташка і дивиться на хліб.
Гей, синочку, ти тут? Питає батько. Зрадів син, що батька свого побачив, але злодій каже: Це сам чорт тобі розповів, а інакше якби ти свого сина впізнав? Батьку, нам треба звідси скоріше йти, сказав юнак. І вирушили батько зі своїм сином додому. Раптом їде по дорозі їм назустріч карета, і каже син своєму батькові: Обернуся я великим хортом, і ви зможете на мені заробити немало грошей. Висовується з карети пан. А чи не продасте ви мені цього собаку? Що ж, продам, відповів батько. А скільки ж ви грошей за нього хочете? Тридцять талерів. Це забагато, але собака, певно, дуже породистий. Я, мабуть, згоден. Забрав пан собаку в карету, але тільки трохи від'їхав, а собака як скочить геть через віконце, і миттю обернувся юнаком і знов опинився біля свого батька. І пішли вони разом додому. А був наступного дня в сусідньому селі ярмарок. Ось парубок і каже своєму батькові: А тепер обернувся я красивим конем, а ви мене продасте. Але перш ніж продати, ви повинні зняти з мене вуздечку, а інакше не зможу я стати знов людиною. Вивів батько коня на ярмарок, але прийшов туди і злодій і купив коня за сто талерів, а батько й забув зняти з нього вуздечку. Ось повів злодій коня додому і поставив його в стайню. Увійшла туди робітниця, а кінь їй каже: Змініть з мене вуздечко, зніміть з мене вуздечко. Стоїть робітниця, дивується. Е, та ти й говорити вмієш. Підійшла вона до коня, зняла з нього вуздечку і обернувся кінь горобцем, вилетів у двері. А чарівник теж горобцем обернувся і полетів слідом за ним. Ось злетілись вони, стали битися, і чарівник програв. Кинувся він тоді у воду і обернувся рибою. Парубок теж рибою обернувся, наздогнав його, і стали вони битися. І чарівник знов програв. Обернувся тоді чарівник півнем, а парубок лисицею, і відкусив голову півню. Так ось і загинув злодій, і лежить там і тепер.